Що таке для нас церква? Місце, де ми можемо сховатися від своїх життєвих невдач, або простір любові, де ми маємо ділитися своїми дарами з іншими. Відомі випадки, коли творчі люди поринають у церковне життя, аби сховатися там від самих себе. Церква для них – це перш за все стіни, що захищають їх від світу. Стіни, що дозволяють заплющити очі на творчі невдачі або й далі вірити у свою обраність. Людям, що потрапили в таку ситуацію, вельми складно. Однак чимало з них з Божою поміччю поступово стають реалістичнішими та скромнішими. Утім, є чимало і тих, хто приходить до церкви не для того, аби ховатися, а для служіння. Приходить від повноти, від бажання поділитися з іншими своєю радістю та дарами. Наш наступний репортаж про священника, який, прийнявши сан, продовжує займатися улюбленою справою – музикою та опікується культурними заходами на Київщині.
Мистецький хист – один з найцінніших подарунків Всевишнього людям, а джерелом натхнення для митців на всі часи та епохи було і є християнство. Тож не дивно, що священик Олександр Клименко, який служить в місті Березань, свого часу поєднав шлях професійного музиканта і виконавця та служіння Святій Церкві. За словами отця Олександра, шлях священика ніби був призначений йому Всевишнім. Коли він, семирічним хлопчиком, вперше відвідав храм, то без жодних помилок став читати з книги старовинний слов'янський текст, якого жодного разу не бачив. І коли здивований настоятель показав юнака прозорливому старцеві, той сказав: «Ось ти привів із собою свого наступника».
Два шляхи, шляхи духовний, шлях творчий, пісенний, був для мене паралельним протягом всього мого шкільного часу. Для мене це було зовсім органічно. Я з самого дитинства вважав, що це норма є брати участь і в душевних справах, тобто спів, і в духовних, тобто храм. В юнацтві я перехворів складанням пісень, але людям подобалось, мені ні. Скажу так. Саме тому десь класа із 11-го, з першого курсу я вже пісень не складаю. Хоча, можливо, це такий романтичний був період в моєму житті, коли я писав пісні. І, знаєте, як я не Гоголь, щоб палити мертві душі, от, але в свій час, мабуть, із таких поривів юнацьких взяв і спалив повністю всі рукописи того, що я писав своїх віршів, і акордів, і музики. Ну, чомусь мені здалося, що це недостойно для того, щоб існувати далі.
Березань – тихе та маленьке містечко, та примітне своєю історією. Його свого часу відвідав Тарас Шевченко. Тут Кобзар написав один зі своїх знакових творів «Розрита могила». І вже традиційно щороку місцеві мешканці збираються у будинку культури, аби вшанувати пам'ять поета. Колись отець Олександр виступав у цих стінах як професійний співак, але навіть зараз жодного разу свято на честь Кобзаря не проходить без нього. Адже, за словами батюшки, Шевченко є видатною фігурою не лише для нашої культури, а й для українського православ'я.
Своїми віршами він виливав тяжкі думи, Ті думи, з якими йому самому було дуже важко. Тарас Григорович являв собою приклад доброго християнина. Ми знаємо як християнина, який трудився не лише віршами, не лише поезією, а й своїми картинами передавав своє євангельське бачення світу.
Краще слухати докори від мудрого, аніж слухати пісні нерозумних, каже нам Святе Письмо. Втім, отець Олександр своєю піснею у поєднанні з мудрим словом Євангелія наставляє прочан на шлях милосердя та смирення. Адже талант людини разом із Божим благословенням здатні на справжні дива.